Це не пожежа поблизу львівського стадіону. Це львівські фанати зустрічають футболістів Карпат, які повернулися з тренувального збору в Іспанії. Кількасот чоловік прийшли привітати команду із перемогою в товариському турнірі Копа дель Сол. Щоби здобути Кубок Сонця, левам довелося перемогти в чотирьох матчах. У фіналі перед зелено-білими капітулював чемпіон України Шахтар. Єдиний гол в активі лідера Карпат Ігоря Худоб'яка.
Знали, що це фінал, і, в принципі, якось хотілося виграти, і настрій був дуже хороший на гру. Всі добре настроїлися і, в принципі, працювали добре, вся команда добре зіграла.
До цієї зустрічі фанати спеціально приготували плакати та банери і навіть вручили свій власний кубок як подяку за самовіддачу на іспанських полях.
Це не срібло, не золото, це просто частинка нашого серця, яке хочемо, щоб залишалося з вами. Пам'ятайте, що ми завжди з вами, і коли ви програєте, і коли ви виграєте.
Конечно, <laughs> что тут сказать, это очень приятно, очень волнительно. Я даже так не волнуюсь никогда на играх, как сейчас <laughs> разволновался, поэтому очень трогательно.
Значно скромніший прийом чекав на батьківщині на футболістів Дніпра. Дніпропетровці також повернулися з Іспанії, де теж виграли товариський турнір. Жертвами команди Хуанде Рамоса стали румунська Тімішоара, чеська Спарта та польська Полонія. Керівництво Дніпра, втім, закликало вболівальників не переоцінювати іспанський тріумф команди.
Не надо из этого делать какой-то подвиг. Это обыкновенный турнир товарищеский, там, который, ну да, ну получили мы этот кубок красивый, вопросов нет, но по большому счету не надо из этого возводить какой-то ранг культа.
Вже в понеділок дніпряни вирушать назад до Іспанії. Там спаринг-партнерами української команди стануть три клуби норвезького елітного дивізіону, а також представник іспанської сегунди Мурсія.